Бажаю здоров'я, нескорена українська нація. Друзі, сьогодні приїхав Микола Чеботарьов. Це саме та людина, яка задонатила найбільше, коли ми розігрували тубус від військових з розмалюванням відомого українського художника Володимира Реброва. І сьогодні ми йому передаємо. Це, друзі, найдорожчий тубус в Україні, а напевно і в світі. Людина задонатила сорок тисяч гривень, а загалом ми за нього зібрали сто сорок сім шістсот п'ятдесят, якщо я не помиляюсь. Микола, тримайте. Це раз. По-друге, за вашу жертовність та щиру допомогу Збройним силам України в обороні та захисті територіальної цілісності держави від благодійного фонду «Ангели З С У» передаємо подяку за вагомий внесок в перемогу України. Два.
Дякую.
Від мене дві збірочки Ольги Киці, вірші яких, якої ви чули в моєму виконанні не раз. Це є два.
Це дуже гарний подарунок.
І патріотична футболка також від благодійного фонду «Ангели З С У».
Дуже гарний. Щиро дякую.
Таких людей побільше, і ми обов'язково переможемо, віримо, допомагаємо Збройним силам України. Слава Україні, слава героям!
Героям слава.
Тут, тут ще не все. Тут ще має щось передати.
О, маленька патріотка.
А, відкрий, відкрий. Ту-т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 у.
О.
Іменно від дитини.
Від дитини, друзі, перший донат в дорозі від дитини п'ятдесят, з дороги п'ятдесят євро.
З дороги.
Як тебе звати?
Евеліна.
Евеліна, мені дуже приємно. Маленька патріотка і таких два е, малюночки передамо нашим військовим.
Обов'язково.
Молодчинка. Отак, люди, віримо, ми обов'язково переможемо.
Можна дещо сказати?
Звісно.
Я дякую пані Ольгі Киці. Такі чудові вірші. Це просто не, не дають, просто, то я кажу, спокою.
Так є.
Дуже чудові вірші, пані Ольга, дуже чудові. Я кажу, Віктор посадив мене на вірші. Як на, на наркотик.
Так є.
Дякую ангелам З С У за вітання.
Вірші за, за подяку.
А, а за це я хотів би особливо сказати. Пану Реброву дуже гарний, дуже такий гарний малюнок. Чи можна його лаком скрити?
Не знаю, мені здається, то не стирається.
Отакі о.
Воно спеціально підібрано.
Ну, під, під цим малюнком знаходиться кусок металу. А під цим, за цим металом своя історія.
Своя історія і омита кров'ю.
Це, це доля, долі наших хлопців, дівчат, які, захи-, які боронять нашу батьківщину. А за їхніми долями стоїть наша доля і доля нашої батьківщини.
Майбутнє отаких маленьких діток.
Ото, що, ото, що жертвуємо, то ми не жертвуємо, ми вносимо вклад в, в оборону нашої країни і в здоров'я наших захисників.
Ще раз велика вам подяка.
Нехай, нехай вам щастить. Чи, чи, чисте вклоніння нашим захисникам.
Разом до перемоги! Вклоняємося. Нехай Бог оберігає.
Через страждання і руйнації, через бомбардування, через страх евакуації. Ця помста відчувається у всіх на рівні фібрів. Щоб душу нашу вбити, вас нема таких калібрів. Смерті горе ваша віра, ви пухлина цього світу, ми вбиваєм злого звіра, щоб жили у мирі діти, вона та, хто чорта поховає в домовині, ще у світі гордо скажуть.
Слава Україні!
Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.